Які об'єкти культурної спадщини знищені або пошкоджені через війну на півдні України?
Берислава майже не існує, він знищений майже повністю.
Великі ушкодження об'єктів культурної спадщини пов'язані з містом Оріхів, Гуляйпіллям.
Скільки пам'яток перебувають на окупованих територіях і в якому вони стані?
При окупації міста росіяни першою чергою знесли всі ці пам'ятки, намагаючись стерти і переписати історію.
Чи може ЮНЕСКО захистити об'єкти культурної спадщини під час війни? І чи понесе Росія відповідальність за свої дії?
ЮНЕСКО не має такої дієвої процедури, яка б могла якось впливати прямо на ці процеси.
Комітет Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО вперше засудив повномасштабну агресію Росії та цілеспрямоване знищення культурної спадщини України. Про це в кінці липня повідомило Міністерство закордонних справ України. Комітет ухвалив рішення, в яких закликав Росію утриматися від будь-яких дій, які б завдавали шкоди об'єктам культурної спадщини в цілому та об'єктам, включеним до попереднього списку ЮНЕСКО, а також виконувати свої зобов'язання за міжнародним правом. В МЗС наголосили, що таке рішення має довгострокові позитивні наслідки для України. Зокрема, тому що комітет нарешті в своїх офіційних документах зафіксував, що саме Росія є причиною загрози об'єктам культурної спадщини України. По-друге, ЮНЕСКО дає сигнал Росії, що цивілізований світ стоїть на боці України. Також комітет рішуче засудив Росію за знищення української ідентичності. Станом на 31 липня цього року ЮНЕСКО підтвердила, що в Україні від початку повномасштабного вторгнення були пошкоджені 432 об'єкти. Серед них 139 релігійних об'єктів, 31 музей, 214 будівель, що мають історичну мистецьку цінність, 32 пам'ятники, 15 бібліотек, а також один архів. Найбільше руйнувань зафіксовано у Донецькій області – понад 110, а також у Харківській та Одеській областях. Серед знищених та пошкоджених об'єктів згадують, зокрема, Маріупольський драмтеатр, краєзнавчий музей, а також низку будівель і церков. За даними Міністерства культури та інформаційної політики, станом на 25 липня цього року збитків через війну зазнали 2024 заклади культури без урахування пам'яток культурної спадщини. З них 334 знищені, це майже 16%. Найбільше постраждали заклади культури у Запорізькій, Харківській, Сумській областях та Києві.
Які об'єкти культурної спадщини постраждали на півдні через війну? І чи є механізми, за допомогою яких їх можна захистити? Краєзнавець та історик з Херсона Сергій Дяченко розповів новинам Приазов'я, що на території цієї області один об'єкт із попереднього списку світової спадщини ЮНЕСКО. Це біосферний заповідник Асканія Нова, який зараз перебуває в окупації.
Це комплексна пам'ятка, це не тільки заповідник і природний, і степ, власне, але ще й у цей комплекс входить і архітектурна, і археологічна спадщина, про що потрібно сказати у даному випадку. Асканія Нова – це одна з неймовірно цікавих таких населених пунктів, які були засновані ангальт-кеттенськими принцями, герцогами фактично. І ця територія, вона входила, не дивлячись на законодавство Російської імперії, до складу Кеттенського герцогства. Це такий анклав. Там була використана так звана архітектура, стиль такий квадратних конструкцій він називався. Там всі будівлі, вони були квадратні у плані і вирішувалися в архітектурі так, як пірамідального типу вони були. І кілька таких споруд було, і з них на сьогодні збереглася лише одна, дуже в поганому стані, і йшли перемовини з німецькою стороною, аби спільними зусиллями відновити цю пам'ятку. Це будівля школи, Кеттенської школи, от у Асканії Нова.
Місто з найбільшою кількістю архітектурних пам'яток на Херсонщині – це Берислав, каже краєзнавець. І воно вже майже знищене російськими обстрілами.
Було влучення в Маріїнську жіночу гімназію, будівлю початку ХХ століття на вулиці Перекопській. Це теж така трагедія. Ну, от це такий процес, він відбувається постійно і щоденно. А Берислав – це він на правому березі, навпроти Каховки, і він у цьому комплексі Каховської греблі теж, це населений пункт, і там дуже давня така переправа, які там майже 2000 років вона використовується як переправа, і саме у цьому значенні цього населеного пункту. І там величезна кількість, це такий концентрат пам'яток і археології, і архітектури, і там же ця велика вежа поблизу Бериславу знаходиться, і саме тому вона там знаходиться, що у цьому комплексі вона була митниці, переправи. І ці всі об'єкти, ну, Берислава майже не існує, він знищений майже повністю. І, на щастя, ще зберігається пам'ятка, яка могла б претендувати, ну вона національного значення, не знаю щодо там ЮНЕСКО, можна було поборотися у тому сенсі, що у неї дуже цікава історія, тобто вона не місцева, дерев'яна церква, я про неї кажу, дерев'яна козацька церква, її так називають, вона на околиці міста знаходиться, і вона була перевезена з північного кордону земель війська Запорізького низового, це фортеця Переволочна. Зараз вона вже на дні водосховища знаходиться. Її перевезли у Берислав, у Кизикермен в 1784-му, і це перевезення стало приводом для перейменування Кизикермена в Берислав.
Війна може надати шанс на дослідження і відродження пам'яток архітектури після того, як регіон стане безпечним, додав науковець.
Для містечка Берислав, ну, так сталося, що його не досліджували з точки зору архітектури, і там на обліку не так багато стоїть, хоча ну, я би от просто зараз вписав би об'єктів 60, просто у мене є такий список, я його сам самостійно веду. І центр цього населеного пункту, він забудований повністю, але там фортеця Кизикермен, фактично вона залишилася на рівні фундаментів. І зараз, коли її прибережна частина повністю знищена, є можливість дослідити її і, можливо, вирішити питання з тим, аби її взяти під охорону і не забудовувати більше, а відновити як об'єкт культурної спадщини такої спільно кримсько-татарсько-запорізької. Тому що Берислав, він цінний ще й тим, що це була основна переправа, дорога на Крим, ворота кримські, і там величезний ринок був солі, і чумаки туди їздили. І дороги розходилися, одна там на Київ, інша на Варшаву, на Краків. Тобто він такий надзвичайно цінний, і можна було б зараз якраз війна дає привід звернути на нього увагу і відродити, почати відродження його саме з цього ядра міста.
Голова Запорізького обласного центру громадської організації «Утопік» Валерій Стойчев розповів новинам Приазов'я, що на території цієї області розташована велика кількість об'єктів культурної спадщини. Частина з них тепер перебувають в окупації.
Серед таких значимих пам'яток, які є об'єктом мирової культурної спадщини, є заповідник Кам'яна могила, який в свій час був внесений до кандидат до переліку об'єктів ЮНЕСКО від України. Крім того, велика кількість об'єктів культурної спадщини знаходяться як і в окупації. Перед тим, перш за все, це садиба Попова, музей заповіднику Василівки, Складається із двох елементів поміщичої садиби та палацового комплексу. Мають протягом останніх 2,5 років великі структурні пошкодження вежі палацу комплексу, також часть флігелів від артилерійських пострілів, також частково пошкоджено маєток садиба поміщика, будинок кінця 18 століття, артилерійськими пострілами вибиті шибки, двері, а також льох кінця там, ну, середини 19 століття.
Деякі об'єкти культурної спадщини зазнали пошкоджень через бойові дії у Запорізькій області або через діяльність окупаційної влади на захопленій частині регіону, розповідає краєзнавець.
Великі ушкодження об'єктів культурної спадщини пов'язані з містом Оріхів, Гуляйпіллям, фактично там, де зараз відбуваються бої, лінія фронту, і також велика кількість пам'яток археологічної спадщини пошкоджені на лінії фронту, тому що з обох сторін ведуться активні земляні роботи щодо створення укріпрайонів, і таким чином велика кількість курганів, які тривалий час були збережені і зберігалися державою України, зараз пошкоджені. На кінець 23-го року було виявлено 160 тільки курганів, які пошкоджені на території Запорізької області. Також важливим елементом є і втратами, пов'язані з будівництвом залізниці через Запорізьку область до Мелітополя, пов'язана з обводним шляхом або допоміжним шляхом до шляху залізничного до Криму. І таким чином на території Запорізької області вже протягом року ведуться повномасштабні земляні будівельні роботи з монтажу цієї залізниці колії. Таким чином вже втрачено більше двох десятків археологічних пам'яток саме в цьому напрямку.
Також низка об'єктів пошкоджені безпосередньо у Запоріжжі, продовжує розповідати Валерій Стойчев.
З перших днів повномасштабної війни першими прильотами, ракетними ударами було пошкоджена територія і приміщення Катеринівської залізниці. Це відомий в народі як вокзал Запоріжжя-2, відомий тим, що саме в цьому приміщенні відпочивала Леся Українка, коли приїжджала через наше місто, місто Запоріжжя, тогодашній Олександрівськ. Крім того, велика увага приділена всім мировим суспільством щодо об'єктів на Соборному проспекті. Це відома вже будівля 151 на Соборному, яка зараз відновлюється, максимально вже завершується цей об'єкт, багатоповерхівка першої половини 50-х років ХХ століття. Не треба забувати, що великої шкоди завдано Дніпрогесу, який зруйнований, сплюндрований, зґвалтований ракетними ударами протягом останніх 2 років. І фактично ми маємо зараз і пошкоджені Дніпрогес-1, який пам'яткою є в старій частині нашого міста, було втрапляння в один із будинків на центральному проспекті. І в старій частині було пошкоджена значна кількість старовинних будівель, які в тому числі є об'єктами культурної спадщини. Для таких значимі є будинок Якова Ліщинського, він є візитівкою архітектури нашого міста початку ХХ століття. Це будинок купця Захаріна, першого міського голови. Це взагалі перша кам'яна будівля міста Запоріжжя, датована 1865 роком документально. Також поряд з Покровським собором пошкоджений доходить до будинок Куржупова.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Кураторка культурних проєктів, присвячених Маріуполю, Алевтина Швецова, розповіла новинам Приазов'я, що у цьому місті станом на 24 лютого 2022 року налічувалося 206 історичних будівель, 6 із яких мали статус пам'яток архітектури, а також 102 пам'ятки історії та культури, 4 об'єкти монументального мистецтва і 24 монументальні мозаїчні полотна.
Звісно, не можу не згадати тут саме ті мозаїки і твори монументального мистецтва Алли Горської, які розташовувалися в Маріуполі, про які йде мова відповідно. А так, дійсно, дисидентка разом зі своєю командою, і, зокрема, з Віктором Зарецьким, в Маріуполі робила декілька панно, це «Дерево життя» і «Боривітер», які під час повномасштабного вторгнення значно постраждали. Вже з часів повномасштабної війни департамент культурно-громадського розвитку Маріупольської міськради опікувався створенням виставки, яка називається «Вписані в історію, зруйновані війною». Зокрема, про архітектурну спадщину в цій виставці йде, тому що понад 30 об'єктів міста представлені в розрізі в декількох часових вимірах. В перелік таких об'єктів входить і центр сучасного мистецтва «Готель «Континенталь», який розташовувався в центрі Маріуполя і був понівечений окупантами. В його стінах укривалися люди, як і в драматичному театрі. Це і будинок Гампера, який знаходився біля моря і, відповідно, мав дуже цікаву, унікальну історію. Це єдина будівля в Маріуполі, яка була побудована в готичному стилі, вона також була зруйнована окупантами. В цій виставці можна побачити і будинок з годинником, який у маріупольців асоціювався з місцем зустрічей Він також знесений. Я можу перелічувати і розповідати, що в цьому списку є і вежа, і драматичний театр.
Крім того, окупаційна влада зносить у Маріуполі об'єкти культурної спадщини, які стосуються української історії, каже дослідниця.
Я б хотіла трошки зупинитися на об'єктах площі Свободи. Це площа в центрі Маріуполя, яка була відреставрована у 2020 році і була насичена пам'яттю і вшануванням людей, які з 2014 року виборюють незалежність України. Так, на цій площі розташовувався і тризуб з металевим листям, на яких було зазначено імена загиблих захисників в ході російсько-української війни, і дзвін миру, який асоціював крихкість миру, власне, в цій війні. З цієї площі можна було побачити мурал Мілана із зображенням дівчини, яка постраждала внаслідок обстрілу мікрорайону Східний в Маріуполі ще в 2015 році. І, звісно, при окупації міста росіяни першою чергою знесли всі ці пам'ятки, поставили зрозумілого в рамках пропаганди Невського на місце Тризуба і, намагаючись стерти і переписати історію, в тому числі знесли і пам'ятник жертвам Голодомору, який був розташований неподалік драматичного театру, відповідно натякаючи і впроваджуючи свої наративи, що Голодомор – це вигадана українською владою історія.
Те, що окупанти називають відновленням чи реставрацією зруйнованих об'єктів, не відповідає дійсності, додала Алевтина Швецова.
Як виглядав драматичний театр до того, як росіяни почали його відновлювати з бажанням, звісно, на місці свого злочину створити театр, хоча, мені здається, в головах адекватних людей ця ідея просто не вміщується. Зокрема, і Центр сучасного мистецтва, готель «Континенталь» і будинок Гампера, все це було зафіксовано, і стан цих будівель був відомий на момент після їхньої руйнації, але зараз окупанти, намагаючись створити картинку відновлення міста, в такий дуже цинічний спосіб, знову ж таки, в лапках відновлюють ці будівлі. І мені здається, це не від турботи про мешканців, тому що більшість квартир вони відносять до безхозу, які, наприклад, будинок Гампера, він, відповідно, був заселений маріупольськими родинами, і не всі родини там і вижили, і живуть, але от така показова картинка, що вони відновлюють це, вона в російських пропагандистських ЗМІ кидається в очі. Вони не соромляться забирати вже напрацьовані кейси і проєкти, які були до повномасштабного вторгнення в Маріуполі. Нещодавно команда «Місто Марії» розглядала на прикладі Куїнджі Creative Space, який окупанти зараз намагаються впровадити в Маріуполі, абсолютний копіпаст з того проєкту, який відбувався в Маріуполі і планувався до розвитку в 2021 році.
Чи можна захистити об'єкти культурної спадщини України під час війни? Старша наукова співробітниця Інституту археології Національної академії наук, експертка мережі Кримської платформи Евеліна Кравченко розповіла новинам Приазов'я, що ЮНЕСКО не має дієвих механізмів, які могли би вплинути на Росію у цих питаннях.
ЮНЕСКО, в принципі, вони не були створені як організація, яка безпосередньо переймається питаннями пам'яток під час збройного конфлікту. Для цього існує окремий механізм блакитного щита, який в Україні так і не почав працювати. Тому в нас виникають ці проблеми, і ми намагаємося щось робити через ЮНЕСКО. ЮНЕСКО не має такої дієвої процедури, яка б могла якось впливати прямо на ці процеси. Але ну, враховуючи те, що ЮНЕСКО – це також майданчик, і важливо розуміти, що таке пам'ятка ЮНЕСКО, чому ЮНЕСКО важливо було ну, до широкомасштабного вторгнення або, наприклад, до 2014 року нам в тому числі. Пам'ятка ЮНЕСКО – це, знаєте, це як знак якості, це визнання важливості і атрактивності пам'ятки. Крім того, це розвиток і менеджмент реставраційних компаній, які виробляють, наприклад, засоби і розчини для реставрації. Це великий бізнес в тому числі. І Росія, власне, намагалася використовувати, вони ж намагалися наші пам'ятки в Криму внести в свої списки, вони намагалися залучити міжнародних туристів для того, щоб вони приїжджали, продовжували приїжджати в Крим і таким чином легалізувати окупацію і свою присутність там.
Втім, майданчик ЮНЕСКО є важливим для України, пояснює експертка.
Основна направленість ЮНЕСКО не є там рятування від війни. Це нам також важливо розуміти. Вони не зможуть вжити дієвих заходів, щоб протидіяти або зупинити, але принаймні як інформаційний майданчик ми обов'язково його маємо використовувати. І звичайно, що ми маємо обов'язково інформувати і ЮНЕСКО, і міжнародну спільноту з приводу того, що відбувається на наших пам'ятках на окупованих територіях і що відбувається з нашими пам'ятками на контрольованих нами територіях, для того, щоб ну, Росія не носилася з такими проектами, як Новий Херсонес, наприклад, по всьому світу, і не робила промоушен десь там в Штатах, в Латинській Америці для залучення туди бізнесу, туристів тощо.
ЮНЕСКО також може бути долучена до процесу реставрації об'єктів культурної спадщини, які пошкоджені через війну, додала Евеліна Кравченко.
Є програма, є окремий напрям «Пам'ятки під загрозою». Це стосується не лише військових дій. Це раніше ми це використовували для того, щоб захистити наші пам'ятки від забудови. Це окремий напрям моніторингу. Це приїжджає місія, це виділяються кошти, перш за все, на такий моніторинг, і відкривається програма, спеціальна програма, яка націлена саме на фіксацію пошкоджень. Зараз намагаються цю ж програму застосовувати з приводу пам'яток, яким загрожує небезпека під час воєнних дій.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. До зустрічі.
Ви слухали новини Приазов'я.